Слава Ісусу Христу! Вітаю вас в програмі «Худнемо з Богом». Сьогодні маю таку нагоду, е, зустрів, зустрілися ми з братом Василем. Це є професійний тренер, е, засновник каналу е, Вселенська церква українською, тож також підписуйтесь, дуже багато християнського, дуже потужного контенту, де Василь перекладає багато різних цікавих єпіскопів, священників, е, також отця Домініка Хмелевського і багато різних інших діячів церкви, що дуже важливо. Сам я також дуже часто користуюсь його каналом, бо люблю слухати завжди проповіді, збагачуватись духовно.
Скажи, що любиш мій голос просто слухати.
Люблю голос брата, брата дуже поважаю.
<laughs>
Брат, ну, це мій брат по серцю, направду, бо ми з ним як познайомились, то відразу людина стала, знаєте, так до серця, і ми відразу стали такими братами. Дійсно, брати в Христі.
Так.
Це так я дійсно бачу, бачу в цьому Божу провидінність, коли ось з приятелем просто так от якось з першого дня, з першої розмови вже як з братом. Тобто є така якась братська така більша любов, ніж до всіх братів інших. <laughs> То кілька слів, Ася, теж скажи про себе.
Е, ну, я займаюся спортом уже більше, ніж двадцять років. Маю певний досвід і відколи так якби відновився в церкві, е, то Бог завжди дає якісь цікаві аналогії в спорті, так? І спорт і духовність. Тому маю чим поділитись, і ми сьогодні якраз зібрались для того, щоб розповісти якісь такі цікаві теми.
Це якраз ми маємо канал про схуднення і, і власне, починаємо зі схуднення, бо схуднення це, це власне, перший крок до спорту.
Угу.
Я завжди кажу своїм підписникам, що перед тим, як іти в спорт, треба спочатку налаштувати харчування, бо якщо ми не скинемо наші кілограми зайві і підемо в спорт, то ми просто зламаємось, знеохотимось, і спорт нас виб'є або покалічить. І це важливо не калічитись, бо спорт це має зміцнювати нас, а не зламувати. Василь, як професійний тренер, знає, як спорт внедряти в своє життя. То скажи, будь ласка, брате, скільки би треба було скинути ваги перед тим, як піти в спортзал?
<laughs> Ну, це все дуже така відно-, відносна якби, е, схема, можна так сказати, бо кожен має п-, е, певну прослойку жиру і відповідно до своєї м'язевої маси. Якщо в тебе більше м'язів, то відповідно тобі менше треба скидати. Але якщо так безпосередньо середньостатистична людина Ну, ну, знову ж таки, все залежить від ожиріння, так? Але скажу так навіть, якщо ви готуєтесь на якийсь марафон, чи готуєтесь на підйом в гори, то ви не будете брати з собою е, лишній вантаж, так? Бо, він, бо буде він вам заважати. Тому чим більше ви скинете, але теж без фанатизму, е, повільно, е, бо наш організм побудований так, що якщо ми швидко скидаємо, то потім маємо ризики спотикнутись і набрати ще більше. Так, така, та, такий...
Ну, власне, я про це вже трохи розповідав в попередніх відео, що не існують таблетки, яка би нам зробила так, щоб ми могли їсти, що хочемо, тортики на ніч і худнути при цьому з якоюсь чудо-таблеткою.
Угу.
Її не існує, а якби існувала, то всі були б як, як Вася, ну, всі би ми їли тортики, виглядали би ось так накачані, підтягнуті, тобто і ми б це бачили масово.
Угу.
І тоді б ми, люди, які хотіли б виділятися, спеціально роз'їдалися, щоб бути не такими. Але оскільки ми бачимо зараз картина зовсім інакша, то це значить, що такої таблетки не існує. А коли її винайдуть, то повірте, ми дізнаємось, бо ця людина буде багатше трохи за Ілона Маска, бо клієнтури в цій сфері буде в нього найбільше, ніж у SpaceX.
Ну, можливо. Надіємося, що так не буде, бо завжди, коли до нас приходить результат через е, намагання, зусилля, то він ціниться. Коли все падає нам просто на голову, то, відповідно, ми це не цінимо і втрачаємо швидко. З своєї сторони хочу поділитись тим, що е, є такі духовні закони, які підтверджуються у фізичному нашому стані. До прикладу, так, якщо ви спокусились, з'їли щось не дуже добре, ми можемо навіть собі оприділити, що є не дуже добре. Так? Переважно беремо так фрукти, овочі, це створене Богом, і є якісь певні речі, які створені людиною, як фастфуд, картопля і смажена, так?
Ну, картопля фрі, так?
Якісь такі картопля фрі. Ну і смажена так само, звичайна картопля. Ми маємо наслідки. В чому ці наслідки проявляються? В тому, що є відкладення жирів. Вірю, що це не від Бога, так? Бо якщо б ми мали мати ці відкладення, то напевно, що Бог би нас створив зразу з ними, і то як, якось би визначалося і в медицині. А ми знаємо, що медицина каже, що є певний відсоток ожиріння, який вже шкодить організму. І до чого веду? Що коли ми маємо це ожиріння, то воно якби усугубляє всі системи організму і е, нагромаджується, і потім дуже тяжко з того вийти. І в духовному світі так само відбувається, коли ми йдемо на певні компроміси, переходимо межу гріховності, і, як то кажуть, від, з маленького кроку виходить велика дорога. Тобто гріховність теж якби примножується, і дуже тяжко потім вернутися назад. Так? Ми це знаємо із духовного якби, простору. Тому, до прикладу, беремо М'язи, ну, і зусилля, які, через які треба їх е, тренувати, то, то чогось воно приходить так через біль і страждання, можна сказати, так?
Так як святість наша приходить, то Василь якраз добре порівнює е, спортзал і наше тіло, і Царство Боже, і саму святість.
Так.
І це так є, бо Царство Боже – це наше тіло. І перша, перше, де ти маєш царювати, де Бог постановив тебе царем, це, власне, над своїм тілом.
Так.
І, і Василь то і каже, що якщо ти маєш м'язи, то ти маєш в своєму царстві якби армію, а якщо ти маєш сало, то ти як той немудрий е, з притчі Ісусової, як той немудрий, який збирає повні клуні собі і тішиться, що має повно сало, але приходить е, щось і це все забирає. Ну, і в тому випадку ми можемо стати як ті нерозумні, немудрі, які собі запасаємо, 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 але воно нас і вбиває.
Так, але я трохи з іншої сторони хотів розкрити це питання, бо коли ти, до прикладу, намагаєшся, робиш зусилля і потім маєш результат у вигляді м'язів, е, фізіологія наша працює так, що для функціонування тіла організму, для забезпечення оптимального якби, ем, споживання м'язами тих ресурсів дуже багато палиться калорій. Тобто це є такі дивіденди. І, і так само в духовному світі. Якщо ти робиш добрі справи, вони тільки помножуються, працює цей духовний закон. І в фізичному ми, коли тренуємося, то потім нам набагато легше відновити форму, набрати е, ті е, якісь, я не знаю, які ми е, омріяні, е, я не знаю, м'язи, чи, чи як це правильно сказати. Але це знову ж таки має все бути в міру, бо е, найкращим для нас е, авторитетом і особою, на яку ми маємо рівнятися, це є Ісус. Так, Він народився в звичайній сім'ї, Він проживав своє земне життя як звичайна людина, подібний до нас, тільки без гріха, ми це знаємо. І Він на власному житті показав, як ми маємо працювати. Він не народився в сім'ї вельмож, він працював фізично, був теслею. Так? І одні там дослідники, біблісти говорять, що він був теслею тільки по дереву, одні говорять, що з каменем. Тобто він фізично працював. Ну, тоді не було таких інструментів, як зараз, правильно?
Так.
І це була фізична робота. Тобто Бог це передбачив і показує нам, що ми маємо тримати себе в гарному стані фізичному. І що далі відбувається? Коли він е, йде на своє служіння, е, він збирає навкруг себе учнів. І учнів не, не відбирає, знову ж таки, з якихось тендітних е, осіб, які нічого не роблять. Він брав з собою рибалок, які фізично працювали, і завжди він йде першим. Тобто ця динаміка відбувається в його житті, він показує на власному прикладі, як треба рухатись. Завжди він динамічно йде. Ходять на гору, моляться, постить.
Так? Це зусилля, це таке намагання е, показати нам, що наше тіло є дуже важливим. І наступне, що я хотів сказати, що чому Ісус в тридцять три роки помирає? Думаю, що більшість з вас задавали собі питання, і, ну, і ми дамо зараз відповідь, що фізіологічний розвиток людини, середньостатистичний, а особливо Ісуса, саме в той момент, в саме той час, в ту секунду, коли Він терпів страждання, смерть на хресті, були на максимальному піковому е, стані. Так він міг е, своїм фізичним станом перенести найбільше е, страждань за нас усіх. І тому Ісус показує, що дуже важливо підготовлюватись до тої місії, бо якщо ми в духовному світі хочемо виступати так само і брати з Ісуса приклад, ми маємо фізично теж бути підготовленими. Але що відбувається далі? Дуже важливий кульмінаційний момент. Коли Ісус воскресає, Він не воскресає тільки духовно, Він воскресає у тілі. І що Він каже Фомі? Візьми, доторкнись до мене та запхай <laughs> палицю. Він каже, я живий, і дайте мені їсти і пити. Каже, що я живий, я прославив вам це тіло, і я даю вам прославлені тіла через, ну, е, і, і ми можемо ці, ці, ці тіла е, якби мати прославлені через Духа Святого, якого маємо в хрещенні. Так? Бог каже, я даю вам. І ви маєте за тим тілом доглядати, бо живу я у вашому тілі. Уяви собі, Бог живе в твоєму тілі. Та це неймовірні речі. Хіба ти можеш занедбувати то тіло?
Просто сьогодні так <laughs> подивитися, чи, чи смітник в моєму тілі, чи в моєму тілі добре Ісусу. Власне, не, не це не йде заклик, що подивись в зеркало і зрозумій, там, або що кожне тіло є прекрасне, але є кожне тіло прекрасне, яке дбане тіло. Бо може бути найпрекрасніше тіло, а занедбане, і то, як буде грязний автомобіль.
Так.
Е, знаєте, є різні автомобілі, візьмемо там цей супер Мерседес, якийсь дорогий. Якщо він брудний, якщо він всередині мусор, брудно все, то він не виглядає так, як Мерседес.
А ще інший момент, якщо ви заправляєте його поганим пальним, не міняєте мастило і не робите якісь такі елементарні ТОшки.
Не їздити на ньому, <laughs> не їздити на ньому теж погано.
Та.
То як мати тіло, а не ходити, то так само, як мати Мерседес десь, знаєте, закритий в цьому, в серванті стояв би.
Та. Та. І він навіть може, можна його тримати такого в збереженому стані, але в кінцевому роз, результаті він теж розвалиться. Ну, бо він не буде виконувати свою пряму функцію і ті обов'язки, на які покладають на нього. Так? І це важливо пам'ятати собі. Тому е, ми заохочуємо вас, щоб ви дивились через призму того, що Бог вас створив унікальними. І Сергій дуже добре каже, що кожен з вас створений унікальним. Кожен з вас є такою найдорожчою маркою автомобіля, але Бог е, дає нам можливість дбати за своє тіло. Наш ворог теж не спить, ні?
<laughs>
Він, він воює. І ми це відео знімаємо в другий раз, бо перший раз ми половину відео Зіпсули, чи як?
Камера просто виключилася сама собі і вирішила, що решту відео будемо просто розмовляти з Василем. Але файно, файно, маємо ще трохи часу, нам Бог ще виділив п'ятнадцять хвилин, де ми можемо дознімати те, що вже знімали. І якраз ми говорили, закінчили на тому, що Бог нам дає таку якби привілею дбати про своє тіло. А дбати про своє тіло – це не означає тільки ходити в спортзал, хоча в спортзал також треба ходити. І Василь, власне, є е, директором першого в Україні, можливо, в світі, а не директором, а власником спортзалу, першого християнського
Не директор. Власник. Ну, Івано-Франківську точно, перший християнський.
в, в, в Україні або в світі. Ну, можливо, десь іще є, там, знаєте.
Є, є.
Але в Івано-Франківську є такий спортзал. Якщо є глядачі з Франківська, то знаєте, що в зал ходять не тільки качки, як Василь, такі, знаєте, бо завжди у, у людини, яка ніколи не ходила в спортзал, уявлення таке, що там приходять всі такі професіонали, але направду це не так. Туди люди ходять різні, як і професіонали, а професіонали завдяки просто ходінню в спортзал і правильно використанню цих всіх м, інструментів і за- залишаються професіоналами.
Так, тут є дуже гарна аналогія. Ми часто, не відвідуючи лікарню, бачимо, що всі здорові, так? Коли приходимо в лікарню, то е, замічаємо, що дуже, дуже багато є хворих людей. І також, коли ми приходимо в спортзал, то ми не очікуємо, що там всі будуть підтягнуті, здорові такі, а навпаки, люди, які мають е, якісь безпосередні проблеми, ну, відносно, так, ну, за, за ожиріння ми говоримо, або хочуть підтягнути свою форму, або мають якісь травми, або просто хочуть е, доглядати за тим костюмчиком, який Бог вам дав, то вони приходять у спортзал, бо розуміють, що це місце, де можна це робити. Так само ми приходимо до церкви, бо ми є грішні. Церква – це є місце, де ми маємо можливість стати кращими. Тому, та, але прагнемо до святості.
В церкві не є святі всі, в церкву приходять грішники, та, але прагнемо. Так само
Тоже стереотип такий. Всі думають, що як ти приходиш в церкву, то все, тобі там ніхто нічого не може сказати, бо там всі вже в небі літають. А, а навпаки, деколи буває так, що людина якраз на такій якійсь загостреній фазі, можливо, навернення, або якісь має такі духовні якісь перешкоди, і приходить в церкву, і, і ви попадаєтесь їй, так, в тому часі.
на, на третьому.
І тому ні в якому разі не згіршуйтесь, не думайте, що якщо ви прийшли в лікарню і вам попався поганий лікар, то значить не треба взагалі ніколи в лікарню ходити.
І так само спортзал, якщо ви прийшли, вам попався якийсь е, качок, грубіян, то не означає, що всі там такі люди. А дуже запрошую, якщо хтось з Івано-Франківська, то прийти в християнський, бо християнський це не означає, що там займаються ці семінаристи і батюшки, правлять літургії, а це означає, що там є прийняття, це перше, бо християн – це той, хто приймає. По-друге, це є контент, тобто прослава, музика. Дуже важливо, щоб це була музика. Наприклад, я зараз в Меджугорі ходжу в спортзал, Піст є, піст є. Зараз це великий піст, це Меджугор'я, спортзал, але чомусь власник не, не подумав навіть на про те, що треба музику виключити. Взагалі виключити або включити християнську музику, прослави, бо є можливість. На жаль, у мене нема можливості піти своє щось під'єднати, бо це все з кабінету, але це мене здивувало, що власник, я знаю, що він християнин, що він ходить до церкви, і в піст не зміг навіть переключити музику, щоб люди також, е, в Меджугор'ї всі християни, там нема таких невіруючих, але навіть таку мелоч, е, таку мелоч е, не це.
Ну, ми всі помиляємося, значить, треба підійти і сказати їм.
Я завжди просто в наушниках, як я і казав, слухаю е, Братковського, Хмілевського, Вселенська церква українською, е, слухаю контент християнський.
Ага. Та не хвались. Угу.
Тому в наушниках я не слухаю ту музику, але єдине, що перешкоджало. А в християнському залі, якби був такий в Меджугор'ї, може Василь ще відкриє, да, Бог дасть, в Меджугор'ї відкриє такий зал, щоб йти і слухати прославу.
Може, Бог дасть.
Дійсно, щоб не, не ховатися там за якимись наушниками.
Так, запрошуємо то Івано-Франківську на, по вулиці Петлюри вісім, такий спортивний клуб, як Soul Gym. Не випадково ми його назвали Soul Gym, бо це є е, тренажерний зал не тільки для тіла, а й для вашої душі і духа. Так? Е, знаєте, то було дуже багато кумедних історій, коли ми відкривали, і я десь е, теж в пориві тих емоцій, бо бачив ведення Боже, ну, так як я собі це розумію, щоб ви десь не, нічого лишнього не подумали. Е, відкривався цей клуб, і тут, коли ми дали на вивісці надпис «Перший християнський», і людей немає. Я думаю, Боже, ну що це таке? І молюсь, і маю таке слово, вірю, що від Бога. Бог каже, я християн і так маю, так? А хочу мати тих, хто відійшов від мене. Чому ти назвав і оприділив таку лінію? І потім до мого товариша дійсно підходили там певні особи і казали, що це Василь Стрембіцький відкрив спортзал, то там тільки семінаристи і священники можуть ходити, літургія правиться. Ну, насправді, звичайний спортивний клуб нічим не відміняє, від,
Різняється.
відрізняється, перепрошую, відрізняється. Дівчата на рецепції у нас є спільнотні, так, приймають, але нічого ми не нав'язуємо, тільки якщо є можливість і люди відкриті, то можемо говорити про Бога, а, але...
Але то також слово нав'язувати, не нав'язувати, бо дивіться, зараз чому ми взагалі це робимо, цей контент, і чому Бог мені кладе цю, власне, програму, цю «Худнемо з Богом», бо всі, кого я бачу зараз в медіапросторі, всі, які допомагають людям худнути, якось в спортзал ходити, мають ідеологію мавпа, мавпа, яка живе за того, щоб просто бути горилою і добре виглядати, отримувати насолоду від життя, брати якийсь тільки один кайф від життя, тягнути, але за, за рахунок також спорту, бо можемо піти в, тел, ну, в, якби в тіло дуже сильно, качатися, забути, що є дух і душа, і тоді перетворимося на таких мавп, якби людські мавпи.
Угу.
І, на жаль, ці люди допомагають, і наші християни йдуть до тих людей. Бо чому йдуть до тих людей? Бо схуднення потреба є, вона завжди є і буде. І, і наша мета сьогодні, власне, зробити християнський контент і допомагати людям худнути без ідеології нав'язувальної якоїсь, бо вам будуть нав'язувати, що Бога нема. В більшості, яких я дивився, аналізував простір, який є контент, більш-менш ті люди в Україні, які допомагають худнути, то є атеїсти. Атеїсти, які також нав'язують свій атеїзм. І, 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 і ми з Василем, власне, хочемо просто дати можливість християнській аудиторії також отримувати інформацію без нав'язування цих ідеологій, якби не християнських.
Так. Ну, я вам скажу так, що здебільшого спортсмени, які досягнули високого рівня, вони всі віруючі. Ти просто не можеш дійти до високих таких висот, ну, якби спортивних висот без віри. І так чи інакше вона трансформується, і Бог дає знаки. В нашому спортивному клубі лунає християнська музика, християнський реп, християнська електронна музика з таких відомих worship music songs. Та? І ми маємо таку можливість тренуватись у такій благословенній атмосфері. І то дійсно такий, якби, <laughs> можна сказати, така спільнота, така тусовка виходить, та? Бо то невеличкий зал, всі.
Так, так. Бо спортзал має приносити задоволення, бо можемо тільки фокусуватись на результаті, але результат ніколи не приходить швидко, швидко.
<coughs>
Ці банки, як Василь має, вони не приходять за три-чотири роки. Я там маю стаж три-чотири роки, але стаж приходить з роками. І такі е, великі люди, які вже мають результати, видимі результати, це є досвід від семи років і більше. Василь вже двадцять років в спорті, і тому по ньому видно. І люди зазвичай, які приходять в спортзал, рік-два не бачать результату і відходять. Бо результат швидкий можна отримати тільки за допомогою якоїсь фарма... фармакології, якихось барбітурів, ну, різного заборонених препаратів, які, ну, можуть тебе і вбити, так направду. Тому важливо мати здоровий глузд, здоровий підход, не фокусуватись на результаті, а отримувати задоволення від процесу. Бо зміна, дбати про своє тіло – це не тільки е, ходити в спортзал, це не тільки добре їсти, а це треба мати повний комплекс.
Так. І є дуже гарна молитва. Я, ми, <laughs> коли перший раз записували, то мені вдалося її сказати.
Обов'язково, коли ви займаєтесь спортом, йдете на якусь прогулянку або ходьбу, біг, запрошуєте Бога в це, кажете: Господи, запрошую тебе в це тренування, хочу, щоб ти розділив як і добрі, так і, і погані моменти. Ну, не погані або неприємні моменти цього тренування. Хочу, щоб ти був зі мною, щоб ти качав зі мною біцепс чи біг зі мною. Запрошуйте його і будете бачити, настільки це тренування буде результативне, і Бог вам буде навіть будувати план цього тренування.
Ну, оскільки у нас канал ще плейліст новий, тільки для починаючих, вірю, що і так я вже давав рекомендацію не, не брати багато спорту, поки, поки ми худнемо до такої оптимальної ваги, бо спорту і спортзалу треба захотіти. Захотіти. За, на спортзал ніколи не, майже не захоче людина, бо є страх. Страх, що там неприйняття. Тому важливо в спортзал піти. Там можна піти, ходити там. Також, хто має за дуже вагу, то їм краще ходити по бігових дорожках, бо вони мають амортизацію. Бо коли ви ходите по, ну, такої, по пересічній місцевості, то маєте також дуже на коліна, на суглоби навантаження.
В пересічній місцевості навантаження на суглоб. Угу.
Тому доріжка також, і це кращий час, якби звикати до атмосфери залу. Плюс, що ще зал дає? Зал дає атмосферу людей, які працюють над тою ж самою е, ну, справою.
Та сама ціль.
Та сама ціль, та сама справа.
Угу.
Тобто вони працюють над реконструкцією свого тіла. Тому ви йдете туди, дивитесь, що ви не одні, а це вже... Бо якщо ви купите тренажерний зал вдома собі, то він через місяць перетворюється на е, сушилку для белья, на вішалку, на сушилку для белья.
Вішалку. Угу.
І це є не тільки у вас в хаті стоять вони, а це поголовно у всіх. Тому в спортзал приходимо, щоб бачити і бути в оточенні цих людей, які, якщо ми хочемо помолитись десь, поїхати в Меджугор'я, наприклад, то ми приїжджаємо і бачимо там велике оточення людей, велике оточення, які моляться. Так само йдемо в спортзал і бачимо оточення людей, які працюють, не сидять в Тіктоку, в Фейсбуку, в якихось там е, цих. І то, як Василь сказав, молитва, запрошуємо завжди Ісуса, ангела-охоронця, щоб він на нас підстраховував, був з нами, щоб ці заняття були нам на користь. Будемо також ще Василя просити, щоб він нам, можливо, робив е, відео по тренінгу короткі якісь. Будемо бачити, бо людина зайнята, е, має і сім'ю, і дітей, і роботу, і спортзали. І тобто, як він добре сказав, правильно сказав, вибачте, я поспішаю, бо часу нема, але правильно він сказав, що ті чемпіони всі, які з Богом е, які взяли висоти якісь, вони всі з Богом. Наприклад, знаємо це по Усику. Але єдина проблема, що ті чемпіони не будуть записувати ролики, щоб отак от е, говорити людям, як їм це зробити. А ми жертвуємо свій час, і наша, звісно, є нагорода в цьому, це є ваш результат. Важливо, щоб був результат. Тому пишіть питання, пишіть якийсь фідбек, відповіді, заохочення, щоб далі працювали, працювали. Бо коли буде потреба, тоді і буде краще бажання працювати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Брно. З вами був Сергій і Василь Стрембіцький.
І Василь Стрембіцький. І хай Господня любов перебуває поміж вами.
Па-па.